Друзі, усім привіт! Вітаю вас! Сьогодні в нас знову ж таки фідерна риболовля і знову ж таки річка Десна. Єдине, що я змінив локацію. І знаєте, сьогодні я приїхав знову ж таки в таку погоду, дує такий дуже сильний і холодний вітер. І щоб ви розуміли, одразу хочу сказати, що він буде тільки посилюватися. Сподіваюся, що мене дуже добре чутно, тому що, я ж кажу, задуває е, нормально так. Е, знаєте, згідно прогнозу, він взагалі повинен бути який, такий от е, північно, північно-західний. Але щось мені здається, він зовсім не такий, він начебто північно-східний такий, як... Коротше кажучи, я вибирав місце так, щоб хоч е, мінімально, е, так скажемо, сидіти в якомусь закутку, але <laughs> він мені щось дує прямо в обличчя. Якось так. Ну, коротше кажучи, це вже не важливо, тому що місце я вибрав і вже навіть закинув свої снасті. Знову ж таки, стратегія моя сьогодні така, як і на попередній рибалці, це облавлюю одразу дві дистанції, ближню і дальню.
Е, зміна локації, тут трішки менша глибина, ніж я ловив на попередній рибалці, і е, це більш, так скажемо, дно тут воно таке піщане, е, бо я ловив, так скажемо, на камінні і на більш глибоких ділянках. Е, досить важко мені вдалося маркування, е, тому що е, взагалі тут рельєф такий, він незрозумілий для мене. Е, я е, протягував маркувальним грузом, і таке от воно дно, знаєте, щось там таке, щось і б'є, якісь є невеличкі підйоми, тобто якісь міні-бровки, назвемо це так. Взагалі не зрозуміло. На дальній дистанції я знайшов такий підйом, щось таке схоже на бровку, і от начебто там я закліпсувався. Дистанція е, десь метрів п'ятдесят. Е, ближня дистанція, я вже вирішив промаркуватися іншим методом. Я взяв годівницю, якою буду ловити, і просто робив закиди, рахував, наскільки падає моя годівниця. Потім робив п'ять обертів, знов кліпсувався і кидав. І отак от, от йшов до берега і рахував. Коротше кажучи, на дальніх дистанціях годівниця падає на рахунок шість-сім, іноді навіть п'ять, якісь є бугорочки. І знайшов біля берега десь метрів тридцять, можливо трошки менше, якусь канаву, там падає годівниця на рахунок вісім. Невеличка така канавка, тобто заглиблення. І там я вирішив зупинитися, думаю, можливо... Опа, опа, друзі, у мене покльовка. У мене покльовка. Слухайте, я не знаю, чи є риба, щось, походу, нема. Блін, була клювання на ближню дистанцію, слухайте. Да, нема рибки. Ха-ха. Є вже, є вже покльовочка, так. Є, це дуже добре. Це в нас ближня. Знову ж таки почав риболовлю без стартового закорму. Так, був контакт. Був контакт у нас із наживкою. Ближня дистанція саме в цій канаві, що я вам і казав. І одразу, що по змінам, друзі, тут ще більш сильна течія. Якщо я там ловив годівницями вісімдесят грам, там сотка, тобто навіть можна було б і менше кидати, так скажемо, то тут я зараз ловлю сто дванадцять грам і їх так нормально зносить, щоб ви розуміли. Якось так. Тож, чекаємо, вже є перше клювання, це вже дуже добре.
Як ви бачили ще на початку, дорога дуже була складною взагалі. Луга вони е, такі мокрі, грязні, е, їхати взагалі неможливо. Я, е, дуже складно було їхати, я взагалі, е, напевно, що півдороги просто йшов пішки. Але доїхав і сподіваюся, що <laughs> все ж таки мені сьогодні вдасться непогано відловитися, тому що подолав такий складний шлях, плюс така погода, ну, побачимо. Я все ж таки сподіваюся на гарну рибалку. Вже перше клювання є, і це вже дуже добре. Тож подивимось, що де і як. Тож, друзі, дивіться далі, і вже під час самої риболовлі я вам трішки буду розповідати, що де як, що де працює, що я використовую, яка прикормка, все вам далі це буду розповідати. А зараз, напевно, що вип'ю чайочку, бо вже трішки починаю підмерзати. Друзі, перше таке нормальне клювання. І є рибка. Є рибка з дальньої дистанції, слухайте. Я не знаю, так би начебто по відчуттям досить непогана рибка. <laughs> Ля що робить? Ля що робить? Подивіться, друзі. Ох ти що. Тихо, тихо. Ля яка красунечка. А знаєте, на що взяла, друзі? А, кукурузка і мотильок. Ось така насадка спрацювала, дальня дистанція, є перша рибка. Ось така от пліточка. Взагалі клас. Трішки вітерець начебто затих, але він так постійно, знаєте, трошки затихне, потім знов такий сильний. Ну, зараз, в принципі, приємно. Клас! Клас! <laughs> Ха-ха-ха, є!
Тож, друзі, як я обіцяв, розповідаю, що де як. Як я вже і казав, спрацювала це насадка, це кукурузка в мене. Сьогодні я її взяв з собою. І мотиль. Чистий мотиль без пінки, пінку не підсаджував. Із насадок у мене, як ви вже зрозуміли, це пінка, мотиль і кукурузка. До речі, <coughs> в цей раз навіть хотів взяти хробачка. Але в магазині його не було в наявності, я вже не став їздити шукати. Тож без нього. Е- Спрацювала дальня дистанція, поводок там трішки більше метра, метр двадцять приблизно. А на ближній у мене стоїть метровий. Щоб ви розуміли, друзі, по оборотам, якщо вам сказати, я вам казав так приблизно метрами дистанції, то ближня по оборотам у мене вийшла трішки там більше тридцяти, я вже не пам'ятаю, а от дальня у мене вийшла шістдесят. Ну, тобто, я ж кажу, п'ятдесят плюс метрів. Тобто ще оця от дуга, якщо дугу прибрати, то десь п'ятдесят метрів дистанція. Доволі таки далеко. Ну, в плані того, що далеко, то я маю на увазі для Десни, і саме тут, тому що е, на цій дистанції дуже сильно зносить. Е, прям так нормально. Я кидаю по діагоналі, годівницю несе, вона стрибає. Е, ловлю я сто дванадцять грам годівницями, я ж кажу, якщо на ближній дистанції більш-менш нормально, то на дальній вона зносить. Ну, але е, десь вона чіпляється, стоїть, це нормально. І одразу розповім по прикормці. В принципі, хто ще не дивився попереднє відео, обов'язково подивіться. Дуже така непогана, цікава риболовля вийшла. І е, змін нема, в принципі, прикормка та ж сама. Е, це Real Fish, е, серія Торнадо, е, Коріандр Ваніль. І е, я ще додав трішечки, е, теж е, розмішав це коріандр Арахіс від Real Fish. Знову ж таки, це все діло перебив я через сито, вона стала такою равномірною, е, е, щоб вона правильно працювала і все було у нас добре. Розбити ці всі комочки, коротше кажучи, якось так. Прикормку я знову ж таки, як ви зрозуміли, готував вдома, е, бо тут її готувати, знаєте, от вона, вода дуже холодна, цей процес, поки вона оце впитає, і взагалі це все не зовсім зручно, ну, взагалі в таких умовах мені не дуже подобається, я її заздалегідь в такий період вдома роблю, і в, в принципі проблем ніяких немає. Е, і, до речі, ще я поводочки, от не знаю, раніше, взагалі літом е, буває таке, що я вже в'яжусь на риболовлі, там літо, вже коли тепло, весна, там осінь. А в такий період завжди я Поводочки готовлю вдома. Максимум там багатенько їх в'яжу різних, е, з різними гачочками, е, різних, е, різний метраж, довжини різної. Бо от навіть зараз я е, міняв поводок, тому що е, гачок зачепився за гіляку, він затупився. От, я подивився, він вже такий, насадка не дуже на нього надягалася. То навіть поводок просто поміняти, руки замерзли, досить важко. Я вже мовчу про те, що тут щось в'язати, ще на такому, коли такий вітер. Ось так от, друзі. Перше, перше клювання бачили, ну точніше ви не побачили, але воно було саме на ближню дистанцію. Але рибка не засіклась, а вже от реалізована покльовка досить непоганої плітки саме на дальнячок. Тож пробуємо. Трішки щось так, можливо, сонечко вийде, стане тепліше, бо вітер дуже прохолодний, прям руки мерзнуть, друзі. Якщо костюм ще тримає, тобто він не продуває, то от рукам вони прям дубіють, я ж кажу, досить важко навіть просто одягати наживку. Хе-хе, є плітка. Знову ж таки, друзі, дальня дистанція, але плітка трошки менше, бачите? По наживці вже в цей раз працював мотиль з пінкою. Е, клювання дуже рідкі взагалі. Ну, я не знаю, скільки пройшло, напевно, що година. Годину я чекав, і от тільки відбулось клювання. Вітер піднявся ще сильніше. Можливо, це сприяє, ну, цьому поганому кльову, так скажемо, тому що е, на попередній рибалці все ж таки е, клювання були більш інтенсивними. Зараз трішки складніше. Взагалі, ще що ускладнює вітер, це е, закид, тобто попадати точно в точку свою. Е, дальня дистанція взагалі дуже важко, іноді навіть не докидаю.
А ось, друзі, і густірка. Перша густіра сьогодні. Ну така немала, приємного розміру. Е, клювання взагалі було абсолютно незрозумілим, бо воду то дають, то стягують. І годівниці мої е, потрошку навіть на ближній дистанції їх зносить. Е, квіртіпи оце от трошки буває скачуть, знаєте, тобто прикормку вимиває. І я навіть і не зрозумів, плюс цей вітер, оце все воно хитає туди-сюди, навіть ці фідера у мене по підставці мої це їздять туди-сюди, вітер шалений. Тому клювання просто, я, знаєте, ледве помітив, і навіть при виважуванні, до речі, вона себе, ну, відчувала щось тяжке, але вона навіть не билася. Тільки тут під берегом вже почала водити, було зрозуміло, що є рибка. Так, друзі, тут трошки зайшов так за кущ, не знаю, <laughs> чи воно врятує мене. Я ж кажу, навіть не знаю, як там а, цей звук пише камера. Хоч у мене є вітрозахист, ну я вже це багато разів казав на, на камері, ця аудіосистема. Е, якщо, думаю, якось е, все ж таки придбаю собі мікрофон, цю петлічку чи як там, щоб вже більш-менш в таку погоду краще для вас писався звук. Розбагатію та візьму. <laughs> Е, можливо, знаєте, де, дехто думає, що я спеціально в таку погоду виїжджаю, але ні, друзі, якби складається так, що виїжджаєш, коли є можливість. Зараз ви, я думаю, самі всі бачать, погода постійно різна, у нас то дощ, то сніг. Оце все воно таке, на жаль, то трошки морози, не зовсім зручно ловити. Да і не завжди, знаєш, я, знаєте, от я виїжджаю, іноді навіть в мороз пробував, там, ну, мінус один ловити, то і рибка вона не завжди дуже гарно е, клює. Буває, ну, часто виїжджаєш і просто пролітаєш, взагалі жодного клювання. Е, ситуація такова, що, бачите, клювання зараз відбувається тільки от на дальню. Я навіть, знаєте, думаю, чи можливо з ближньої піти теж другим фідером, знову ж таки намагатися теж на дальняку пробувати, бо на, на ближню взагалі жодного клювання. Ну, ото на початку щось було схоже на покльовку, і більше я нічого не бачив. Якось так. І плюс взагалі вітер дуже ускладнює риболовлю в тому плані, що дуже складно попадати в точку і е, дальню дистанцію взагалі е, е, ледве докидаю. І взагалі так, е, такий розмах, знаєте, не завжди попадаєш на той вибраний орієнтир. І клювання. Клювання е, теж якось вони не дуже помітні. Ота перша плітка, там було чітко все видно. Ну зараз я дивлюсь по прогнозу, вітер буде ще сильнішим. Не знаю, наскільки мене вистачить насправді. Ну, побачимо, бо дуже прохолодно. Будемо далі ловити, пробувати, хочеться ще щось зловити. Бачите, е, прокльовує іноді непогана плітка.
Тож продовжуємо рибалку. Е, до речі, темп я от, о, коли була ця перерва в покльовках е, досить довга, я якось, знаєте, досить часто почав перезакидати, і потім темп, це ж швидити так дуже. Я темп поубавив, почав е, перезакидати більш так, ну, напевно, що раз в десять хвилин навіть, там, до п'ятнадцяти. І от тоді почало от на дальню знову ж таки рибка від, ну, приходити і отримувати клювання. А, тож, е, вирішив не давати багато корму. Якось так. Друзі, я не знаю, що я там тягнув. Щось я таке вчепив, щось воно таке важке. Але воно не подає <laughs> ніякого життя. Я не знаю, чи це риба, чи що це я таке там вчепив, я взагалі не розумію. Ох, слухайте, це риба, друзі, да? Це риба в нас. Друзі, подивіться, яка в нас рибка. Я взагалі без покльовки, я просто виматував. Я не знаю, вона там вже сиділа, чи просто так співпало, що я якраз просто почав виматувати, коли вона взяла наживку. Я не знаю. Але тягнув просто щось важке, але воно навіть не билося. Я взагалі не розумів, що це. І, до речі, друзі, пишіть одразу, якщо я не помиляюсь, це ж подус, да? Хто знає? Бо я а, завжди путаю ці... Ну це не головень, це, якщо я не помиляюсь, подус, подивіться. Поближче вам. Ля, який красень. Невеличкий, але... <laughs> Щоб ви розуміли, коли, коли я його дістав, у нього з роту просто випадали мої опариші. Підійшов на точку, подивіться. Ля, красунчик, ти що? <laughs> Я, можливо, помиляюсь, можливо, це не подуст, вибачайте одразу, але начебто він. Так, друзі, поділюсь трішки з вами інформацією, що я робив до цього, щоб ви розуміли.
Е, в принципі, майже на кожному закиді я змінюю е, варіацію наживок, постійно щось пробую, експериментую, тому що немає якоїсь, ну, взагалі, клювання рідкі і немає якоїсь універсальної наживки, на яку риба постійно реагувала. От а зараз е, це, е, я ж кажу, не знаю, хто це, под, ну, начебто подуст. Е, на три піночки клювання це було. Е, я потроху додаю пінку в годівницю пробками і ще підрізаю кукурузку. Теж е, підрізаю її. Я ж кажу, я його дістав, а в нього з пащі <laughs> повипадали е, мої, моя піночка. Е, ще що я зробив, е, на дальній дистанції замінив годівницю, поставив металеву, я ловив е, пластиком. Гля, що робиться, просто ля зносить, несе, водичку стягує і несе. Поставив е, металеву годівницю, е, все ж таки, бо вона трошки краще пробиває цей вітер, бо просто дуже важко докинути е, до тієї дистанції. І взагалі важко попадати в точку. Вітер це все діло ускладнює, <laughs> взагалі оцей от поводок ти тільки дістав, він за щось чіпляється, то за траву, то за одяг, коротше, воно отак все літає тут. Я ж кажу, вітер дуже ускладнює цю риболовлю, дуже важко, але є якийсь результат все ж таки. До цього, в принципі, клювання були саме на мотиль з підсадкою однієї піночки. Ну, білу я використовував в тому випадку. І ще клювання було на мотиль з кукурузкою. Це єдине клювання було, я потім ще пробував взагалі по нулям. Ще пробував знову ж таки пуфіки і ще я грався з поводочками. Зараз на ближній стоїть дев'яносто сантиметрів. На дальній я ставив більш довгий, десь майже півтора метра. Я його потім прибрав, теж нічого не було. Зараз стоїть десь трішки більше метра. Оцей поводок, ну там метр десять, метр п'ятнадцять приблизно. І вони, в принципі, риба засікається за губу, як, ну, тобто поводок, поводок нормально, він працює. Ось така, друзі, ситуація. Ще трішки посиджу, напевно, що і буду, можливо, скоріш за все, за все збиратися, тому що і замерз, і час вже їхати. Дорога, я виїхав подалі від дому, дорога дальня <laughs> назад. Треба буде е, добиратися, напевно, що десь майже годинку. Бо я ж кажу, е, як на початку казав, луг він такий дуже грязний. Оце все налипає на колеса взагалі, їхати неможливо і місцями просто йдеш пішки.
Так, друзі, і одразу пишіть, оце, що це за риба, що це за вид такий. <laughs> Підчепив якась вірьовка, якась тичка, що це таке, Бог його знає. Я вже думав, це щось таке, знов вже гарна якась рибка, але, <laughs> але ні. В цей раз ні. Слухайте, друзі, ну дальня прям розійшлася. <laughs> Кажу, дальня прям розійшлася. Покльовочку, на жаль, не вдалося засняти. Ну, вона була така дрібна. Є ще пліточка в заліку у нас. Працює тільки дальня, взагалі ближня просто мовчить. Ще й взагалі жодного клювання. Тільки дальня дистанція. Е, і знов три пінки. Ну що, друзі, напевно, що на цій ноті будемо завершувати. Е, клювання рідкі, їх немає. І, в принципі, чесно кажучи, я вже замерз. Буду збиратися їхати додому. Е, що я можу вам сказати? Ну, попри всю цю негоду, все ж таки щось да наковиряв, знаєте, як кажуть. Е, рибки в цей раз, на жаль, небагато. Я ж кажу, я не знаю, або це із-за погоди, або от зміна локації. Але все одно сьогодні був приємний такий бонус. Я начебто загуглив, ну начебто це дійсно подуст, якщо я не помиляюсь. Рибку я всю вже відпустив, все нормально, вона жива та не ушкоджена. Якось так, друзі. Все вам начебто розповів, що працювало, повторюся, знову ж таки, тільки дальня дистанція, саме тут. Якщо хто впізнав локацію, позаду мене знаходиться Хотяновка. Ловив я сьогодні саме тут. Працювала ж, кажу, саме дальня дистанція, універсальної наживки немає, тобто потрібно мати все і постійно щось змінювати. Якось так, ось така от, друзі, ситуація сьогодні. Ну, а від вас прошу е, поставити вподобаєчку, підписку. Знаєте, як то кажуть, вам не шкода, а мені дуже приємно. Е, бо все ж таки якусь я працю виконую і, можливо, комусь ця інформація буде цікава, е, корисна. Хтось, можливо, захоче теж виїхати, спробувати, половити саме тут або в інших локаціях. До речі, теж діліться в коментарях, хто де що ловить, можливо, тому що, як я розумію, крига десь у когось вона є, хтось її десь знаходить, але все ж таки більшість із нас все ж таки зараз виїжджають і намагаються ловити на фідер, навіть хтось на поплавчаночку, тобто діліться, які у вас результати, де ловите, що, де і як. Мені буде дуже, дуже цікаво, ви знаєте, що я завжди читаю всі ваші коментарі і на них реагую. А вам, друзі, як і завжди, всім бажаю ні хвоста, ні лоски і гарних рибалок. Побачимось з вами на воді.